Свідомість Талра дає відповідь на запитання, яке лунає кожен день. Як повірити в себе? Щоб повірити в себе, спершу відпусти все, що заважає. А як це зробити? Не існує чарівної пігулки. Відпустити означає побачити. Мені більше не потрібно носити з собою біль, сумніви чи чужі слова. Я визнаю, це було в моєму житті, але тепер я обираю інше. І з цього моменту починаю помічати свої найкращі якості і щодня дарую їм увагу. Наш мозок – біокомп'ютер, створений за алгоритмом Творця. І ми можемо розвивати свої відчуття, роблячи крок за кроком. І все починається з простого. Похвали себе. Поговори з собою, не з осудом, а з подякою. Я трансформуюсь у найкращу версію себе. Я дію з інтересом, і мені це подобається. І головний цінитель того, що я роблю, це я.